Вітаю всіх A I-задротиків, таких самих, як і я, людей, які дуже цікавляться сучасними технологіями. Сьогодні я хочу розглянути разом з вами такий відеогенератор, як SORA. Це відеогенератор від Open AI. Він вийшов відносно нещодавно, але вважається одним із найтоповіших. Я вам покажу, як користуватися їм з будь-якої точки світу. Цю інформацію знайдете в моєму телеграм-каналі, щоб ми не відволікалися. А сьогодні безпосередньо сконцентруємося на тому, як працює цей відеогенератор, розберемося в базових його функціях і просто будемо дивуватися разом, бо дійсно він показує цікаві результати. І так, почнемо з швидкого огляду бокової панелі. Тут нічого незвиклого. Тут в нас функція Explorer, де ми можемо побачити найпопулярніші відео, які були згенеровані. Також тут відео, які под Recent, які згенерувалися ось нещодавно. Останнє відео, лайки, те, що ми лайкнули, і наша бібліотека, те, що було згенеровано нами. Давайте швидко перейдемо до генерації з запиту. Тобто будемо генерувати спершу по промпту. Зізнаюся вам, що я не писав промпти сам, бо я не вважаю це потрібним. Навіщо? Я просто шукав відео, які мені відповідають по стилістиці на основі їх промптів. Просив chatgpt згенерувати промпт для SORA. Щоб користуватися SORA, вам як мінімум треба підписка плюс, тому, відповідно, я не бачу сенсу писати промпт самостійно, якщо можна про це попросити chatgpt. Е, також доступна на підписці Pro, але Pro підписка коштує аж двісті баксів. Якщо у вас є можливість розкошелитися і дійсно треба цей інструмент, то воно того вартує. Е, давайте почнемо з першої генерації. В мене тут вже підготовлені промпти. Будемо ці промпти розглядати разом і пізніше на основі цих промптів зможете писати свої. Е, так, перший промпт – це яскрава урбаністична фотосесія, що демонструє сучасну естетику вуличного одягу. Зможете побачити, в принципі, тут зупинити собі, подивитися, щоб я його повністю не перечитував. Вставляємо сюди і поїхали перша генерація. Генера... Генерація у нас буде в розмірі дев'ять на шістнадцять, тобто це формат Stories або формат е, рілсів. Дивіться, що в нас тут є. В нас є пресети, тобто ми можемо вибрати вже таку стилістику певну. Наразі не будемо їх використовувати. Ми можемо вибрати розмір відео, якість відео, тривалість, а також кількість згенерованих варіантів відео. Дивіться, я згенерував перше відео і будемо сьогодні працювати в чотириста вісімдесят пі. Чому? Бо це дешевше, і це буде нам коштувати, одна генерація п'ятисекундна буде коштувати двадцять п'ять кредитів. Натомість, якщо ми хочемо розглянути сімсот двадцять, згенерувати, то це буде коштувати шістдесят кредитів. І окрім цього, ми можемо вибирати тільки Не можемо <laughs> вибирати, точніше, в нас доступні тільки п'ять секунд. Е, і дивіться, оці варіанти двадцять і п'ятнадцять секунд, вони доступні, власне, на підписці Pro. Так, у нас є перша генерація. Давайте ще раз переглянемо промпт. Тобто яскрава урбаністична фотосесія, що демонструє сучасну естетику вуличного одягу з яскравим освітленням та енергійними вібраціями. У центрі сцени приголомшлива та спортивна модель. Впевнено позує перед камерою в оточенні професійних фотографів і обладнання. І давайте подивимося, що у нас в контексті. Тут задній план, міська вулиця з розмальованим графіті, така, скажімо, атмосфера хіп-хопу. І так, перше відео. Хм, слухайте, ну, я скажу так, що непогано, не ідеально. Можна тут побачити такі певні артефакти, що типи стоять якось занадто статично, а дівчинка якийсь незрозумілий рух робить, але я розумію, що ми можемо допрацювати цей промпт і буде краще. Давайте рухатися далі. Другий промпт в нас буде більш детальний. Я його вставляю, щоб ми не втрачали час генерації. чотириста вісімдесят, перевіряємо, двадцять п'ять кредитів. І давайте дамо десять секунд. Це нам буде коштувати, відповідно, п'ятдесят кредитів. Дивимося, що тут за промпт. Він якийсь більш більший. Так, високореалістичний лев з повним тілом, розміщено в центрі на яскравому природньому тлі савани. Єдиний об'єкт. Він виглядає яскравим, реалістичним, зі складними деталями хутра. Окей. Весь лев завжди перебуває, тому жодна його частина не потрапляє в кадр. Хм, щось тут chatgpt, мені здається, трошки придумав. Але нічого, на задньому плані в нас пишна африканська савана з золотистою травою. Так, ну слухайте, поки воно в черзі, поки воно очікує, давайте просто пройдемося, подивимося, що тут люди генерували цікавого за останній час. Ну, слухайте, так, якщо навскидку казати, дуже яскраві, прикольні картинки. І щоб не писати промпт самостійно, а мати якусь опору, ви можете кожне з цих відео відкрити і подивитися, що тут написано, яким чином люди формували промпти, що в підсумку отримали. І пізніше на основі цього ви можете попросити chatgpt, прям з... попросити його в першу чергу, щоб він взяв на себе роль е, особи, яка вміє писати промпти для SORA. Друге, це ви копіюєте промпт і на основі цього промпту просите його написати е, ту сцену, яку ви хочете побачити в своєму відео. А в нас, на секундочку, згенерувалося нове відео. І так, в нас є лев, є савана, він стоїть, так, є зближення.
Е, так, він чомусь грацює однією лапкою десять секунд. Ну, <laughs> слухайте, от до цього моменту, от до цього моменту, де він його от тут прикольно, а пізніше він наче слухає якийсь дуже повільний реп і гойдає головою. <laughs> Давайте рухатися далі. Зараз буде максимально простий промпт. Подивимося, що нам видасть зараз цей промпт. Давайте змінимо, до речі, розмір. Зробимо його горизонтальним і подивимося, що нам тут уготовав chatgpt. Крупний план унікального боксера, м'язистого чорного кота, довірника. Не знаю, що значить довірника, в класичних боксерських рукавичках і обтягуючому тренувальному костюмі. Окей, зараз подивимося, що воно згенерує. Давайте одразу, напевно, ще один промпт. Буде, напевно, все ж дев'ять на шістнадцять генерувати, щоб пізніше на інших платформах можна було використати ці відео. А чому б і ні, правильно? Окей, поїхали. Чікс. І давайте ось оце конкретне відео ми використаємо з вами вже трошки іншим способом. Ми з вами зробимо storyboard. Storyboard цікава штука, зараз покажу, як вона функціонує. Давайте вставимо наш промпт, подивимося, що тут у нас присутнє. У розкішному ультрасучасному пентхаусі розгортається яскрава та ексклюзивна вечірка в стилі хіп-хоп. Тут подробиці цієї вечірки. Давайте так, оце ми вставимо на самий початок. Це ми вставимо на самий початок. О, я бачу, відео згенерувалося, але зараз закінчимо зі сторібордом і перейдемо, подивимося а, відео. Так, я ввів а, англійською треба вводити. Можливо, українською теж працює, але я не впевнений, щоб був вірняковий результат. Будемо користуватися англійською. Дивіться, що таке сторіборд. Сторіборд – це визначена лінія в десять секунд, і ми можемо на кожній секунді ввести якесь уточнення, доповнення, перехід, і в нас, грубо кажучи, наш е- відчинок, відрізок в десять секунд, він буде мати різні деталі. І так, на початку ми вставляємо нашу атмосферу, далі буде перехід на те, що в центрі приміщення в нас пульсує різнокольоровими вогнями на сучасний діджейський пульт. Тобто в нас перейде увага на діджейський пульт і дехто відпочиває. Коротше, загальна атмосфера. Давайте подивимося. Так, раз, давайте це перемістимо на два двадцять. Далі додамо наступний абзац. У барі підсвіченому шедевру, тобто вже йде перехід на бар, авторські напої і так далі. Окей. І останнє ми це завершимо біля вікон від підлоги до стелі. Жінка у приталеній металевій сукні з голографічними акцентами сміється з чоловіком, одягненим у свої... Окей.
Так, давайте, щоб в нас було достатньо часу на це все. Ми зробимо так. Перемістимо трошки сюди, показати загальну атмосферу і фіналізуємо тут. Так, п'ятдесят кредитів нам це буде коштувати, бо десять секунд відео, але при цьому всьому ми зробили такий більш деталізований промпт з розміщенням на таймлайні. Окей, вибираємо одне відео, чотириста вісімдесят, десять секунд, Create. А поки воно додано в чергу і генерується, ми подивимося, що в нас тут є по результатах. О, бачиш, щось цікаве. Help improve SORA, pick the best videos in the set. Окей. Тобто вони нам, походу, зробили два відео. Слухайте, ну прикольно вийшло. Досить, по-перше, реалістично, наче він, ну, це реальна сцена. Ем, так, кіт зліва, щось не дуже чітко. <laughs> Ну, слухайте, цікаво. В нього й трохи лапи пливе. Мені більше подобається цей правий варіант. Да, він менше машить лапами, але, блін, воно менш роз... Коротше, я вибираю цей варіант. Keep selected video. Так, ми генерували одне відео, але воно нам згенерувало два відео. Ми вибрали одне, і воно нам залишило одне. Це, походу, таке до навчання моделі відбувається всередині компанії. Так, давайте подивимося на цей storyboard, який вже згенерувався. Так, здалеку так дуже цікавенько виглядає. Хм. І так, і зараз будемо дивитися. Дивіться, загальна атмосфера, тип поплив, е, перейшло на пульт. Окей. Ну, слухайте, так можна сказати, що виглядає воно не ідеально, бо тип пливе. Е, взагалі, е, якість чотириста вісімдесят теж не дуже, але давайте так. Е, загальна атмосфера присутня, присутня, storyboard збережений, тобто є перехід на е, пульт, хоча стоп, може це не пульт, а... Ні, ну стоп, тут в нас пульт. Далі, далі в нас що було? Далі в нас було In the center of the room state. Так, тут ді джей. Ага, ми два рази написали то саме. Я перепрошую, я залагав і написав два рази одне й те саме. Тому виходить, що воно зберігло ось з цього моменту, показує діджейський пульт. Далі теж показує діджейський пульт, а тут перехід на дівчину з хлопцем, дівчина в металізованій сукні, але це не сукня. В цілому, я вважаю, справилося непогано з цією, з цією задачею, але можна було б набагато краще, якби я тут не завтикав. І, слухайте, у нас тут ще з горила, про яку я взагалі забув. Давайте подивимося на горилу. Так, ну, Real Gorilla, так, у нас такий бар повинен був бути, де буде загрузка показуватися від нуля до ста. В цілому є, але foing, що значить foing, мені здається, такого слова нема. Хоча я можу помилятися. Foing, фуа, фольга, ну, щось ні. Не зовсім з- зловило контекст, але в цілому вийшло цікавенько.
Так, на сьогодні, любі друзі, все. Дякую, що додивилися до цього моменту. В наступному відео ми розглянемо е, власне відеогенерацію з готових фотографій, тобто image to video. Все, якщо сподобалось відео, обов'язково підписуйся і став лайк. Ну а якщо інформація була не корисною, став жирнющий дізлайк. Бувайте!